Настав цей час. Коносуба повертається. Зовсім недавно вийшов офіційний трейлер третього сезону Коносуби. Більшість фанатів серіалу і гадки не мають, що там буде. Сьогодні ми про це поговоримо, але дуже коротко та що без спойлерів, а також спін-офф по Мегумін. Мені теж є що про нього сказати. А натомість, нарешті, ось нарешті настав офіційний анонс третього сезону. Знаєте, я навіть якось доволі нейтрально відреагував на цю новину, тому що я і так знав, що продовження Коносуби буде. Так, звісно, я радий, але напевно не так, як деякі мої підписники. Добре, що ж було показано у трейлері? Дуже чогось важливого для сюжету показано не було. Але якщо я правильно розумію їх шлях історії, то третій сезон повинен розпочатись прямо після подій у селі Багряних Мазоко. А потім вже коли команда Казуми прибуде до Акселю у свій маєток, до них завітає дворецький Даркнес з письмом від першої принцеси країни, яка запрошує Казуму до себе на, так би мовити, чай. Ця принцеса королівства не така вже і проста, як виявляється, дівчина. Потім у сюжет знову потрапляє Кріс, яка спонукає Казуму на крадіжку магічних реліквій, які залишили за собою минулі ісікайщики. І як виявляється, ці реліквії попали у руки багатіїв, тому Казума і Кріс будуть ще й ворами. Ну, як старт сезону, це буде дуже круто. І я це ще коротко дуже, щоб не спойлерити все, бо потім, можливо, буде показано королівство казино. Якщо, звісно, це все влізе в один третій сезон. Ви пам'ятаєте касові збори Багряної легенди? Так ось касові збори по всьому світу майже 5 мільйонів доларів. Тому Коносуба чисто як проект, дуже вигідний проект. Тому якщо студія не тупа, а вона не тупа, вона буде продовжати Коносубу. Це я так намагаюсь сказати, що Нацумі Акацукі дозволять зробити ще якийсь спін-офф, і це дуже круто. Як ви гадаєте, про кого наступний спін-офф? До речі, а ви знали, що є сайт, де ви можете почитати Коносубу у вигляді ранобе, так ще і українською мовою? Бака – велика українська аніме-спільнота, де ви можете творити статті самі та писати фанфіки. Також ви зможете там знайти собі видосик на вечір та просто підтримати розвиток українського контенту. Посилання в описі. Всесвіт Коносуби добре був прописаний у новелі, тому там сюжету вистачає ще на сезони 2 точно. Десь я навіть чув таку думку, що Коносуба пусте аніме. Але так вийшло, що у самому аніме вся увага була максимально сконцентрована на команді Казуми та на найважливіших подіях сюжету. Тому іноді може дійсно здаватися, що світ пустий. Але мені особисто було до дупи, до аквоної дупи. <laughs> Хе-хе бой. Ну, я мав на увазі, що мені було по кайфу більше спостерігати за головними персонажами аніме. Так.
Хоча мені так само подобається той самий Ванір, Даст, Віс та ще багато хто. Прикро, що нічого особливого у трейлері не показано, але я вже радію від просто самого трейлеру. Так, добре, ще більше мусолити третій сезон немає сенсу. Давайте трохи пробіжимося по спін-оффу. Загалом мені сподобалось. Особливо те, як Мегумін вчилась в Академії багряних демонів, хоч і сам спін-офф трохи нуднуватий, але тільки моментами. Уприкінці взагалі буде ще цікавіше, тому що там будуть події, які були прямо перед попаданням Казуми у цей світ. До речі, ось місце, де з'явилася Аква, дійсно освітлювали блаженні промені сонця, як і було у новелі. До речі, я не розумію, чому у самій Коносубі не показали Зесту або Сесілію. Може, це якось пояснювалось, але я не пам'ятаю. Тому що Зеста доволі цікавий персонаж, як і Сесілія. На перший погляд можна сказати, що вони якісь відбиті фанатики, але магія Зести потужна та цікава на вигляд, а ще він збочинець. Цей спін-офф є гарною передісторією до основної Коносуби, який ще більше показує та розкриває Мегумін. До речі, все трохи стає на свої місця. Коносуба має в собі великий та дуже цікавий світ, просто він весь у новелі. Я гадаю, що навіть у манзі усіх моментів не додали, але то таке. Гадаю, на цьому все. Спін-офф к перегляду рекомендую, тим паче, поки чекаємо третій сезон. Дякую всім за перегляд. Буду дуже вдячний твоєму лайку, тому що тільки від твого лайка та комента залежить просування цього ролика. Тому не лінуйтесь. Наступний ролик буде про щось, але я поки не можу визначити тему. Вибачте, що ролики виходять так довго. Зараз у мене дуже багато справ. Унік, робота, особисте життя. Тому буває тупо не вистачає часу на YouTube. Якщо хочеш підтримати канал матеріально або підписатися на телеграм, то всі посилання в описі. До побачення, пупси.